Не, ну скажите, вы не на лекциях или на лекциях, как ваш выходной сегодня? Вас сняли с лекции? Именно для этого мероприятия?
Наш ответ фашизму нет! Мы против фашизма! Мы против фашизма!
Хто ви такі?
Ми місто Марганець.
Звідки?
Місто Марганець.
Ага, місто Марганець, ви хто такі?
Активісти міста
Активісти.
Активісти якої?
Марганця, Партія регіонів,
Ага. А хто ви, ким ви працюєте?
освітяни, педагоги.
Освітяни? А ви що сьогодні не на заняттях, не на роботі?
Ми проти фашизму. Ми виховуємо дітей.
Така робота. Ага.
У нас тут всі або в відпустках, або на вихідних. У нас тут немає таких. Да, у нас немає людей, які працювати сьогодні повинні. Всі, хто працює, ті працюють. А ми активісти.
Тобто ви вчителі чи хто ви?
Ні, я не вчитель, я
Ви не
Фашизму нет!
не працюю.
Я не работаю.
А, ви пенсіонерка? Да? Ага. Тобто у вас є час на акцію.
Конечно, конечно.
А що ви тут хочете заявити, скажіть мені?
Что? Фашизма в Украине нет.
Хто такі ці фашисти, проти яких ви виступаєте?
А девушка, спросите кого-то другого.
Я хочу спитати, хто ці люди?
Я с вами не хочу я с вами не хочу разговаривать.
Хто ці діти? То ви мені можете сказати, кого ви ведете?
Не буду никому вам говорить.
Ну це ж неповнолітні, це ж явно видно. Що ви на це можете сказати?
Нам не нужны в руководстве нашей области и города профашистские элементы. Пожалуйста, запомните эти слова.
Самі намалювали цей плакат?
Звичайно.
А з якої ви школи?
Сотого ліцею.
Скільки вам років?
15.
15. Ви добровільно прийшли на цей захід?
Так.
А уроки?
Уроки це важливіше за уроки.
Ага, тобто уроків сьогодні не було в школі?
Було.
Були, ви прогулюєте уроки чи як?
Були. Ні, ні, ні.
Ні, а як?
Ми несемо транспарант до школи.
Ага.
Обратно.
А ці уроки ви будете відпрацьовувати тоді чи як?
Так.
Так.
Відпрацьовуватимете?
Так.
Yes.
А коли?
Завтра.
Завтра ми маємо день за майські праздники.
Ага. А який повинен був бути урок?
Математика.
Англійський язик.